Доброго ранку. Про гіперактивних діток будемо говорити далі. До нас прийшла в студію Олеся Малець, дитячий невропатолог. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Рада вас бачити в нашій студії.
Взаємно.
І гіперактивність віднедавна почала бути проблемою, мені здається. Завжди ми говорили, гіперактивні дітки, це передбачалося активні, непосидючі. А зараз дедалі частіше звучить гіперактивність у такому негативному контексті. Як вважаєте?
Ну, завжди гіперактивність була. Про неї завжди говорилося. Тільки десь приблизно у 80-х роках американці почали виділяти її у синдром гіперактивної дитини з дефіцитом уваги і відносити до ментальних розладів. Але не завжди гіперактивність – це є патологія.
А є якесь чітке визначення, що таке гіперактивність? Яку дитину можна назвати гіперактивною?
Ну, якщо чітко сказати, то всі ознаки звучать у назві цього синдрому. Синдром дефіциту уваги і гіперактивної поведінки в дітей, які супроводжуються імпульсивністю.
Дефіцит уваги у дитини.
Не тільки у дитини. У світі хворіє приблизно цим недугом приблизно від 5 до 8% дітей, але у багатьох дорослих залишається цей синдром приблизно так відсотків 4-5. Тобто, якщо так подумати, то в звичайному класі, в школі приблизно завжди є одна дитина з синдромом дефіциту уваги і гіперактивності.
Як ставиться це заключення, ну, діагноз, якось не хочеться говорити це слово гіперактивність, і чи є це якимось порушенням, на яке варто звертати увагу батькам і йти до лікарів з такою дитиною, яку не можна вкласти на місце і чимось зацікавити
Значить, як ставиться діагноз? Це спостереження за дитиною. Якщо певного часу будь-яка дитина може бути гіперактивною.
протягом певного часу?
Якщо це не тривалий час, якщо це менше 6 місяців, якщо це не постійно, якщо це не тільки вдома спостерігаються такі риси, не тільки, а також на вулиці, в школі, якщо це заважає спілкуванню з ровесниками, з батьками, якщо це заважає дитині здобувати знань, які їй необхідні, звичайно, це вже насторожує, і тоді батьки мають іти і звертатися до фахівців.
Угу. До фахівців, до психотерапевтів чи до невропатологів? До кого їм йти?
У нас в країні Цим питанням займаються і дитячі неврологи, і дитячі психіатри, і психологи. <coughs> Взагалі це прерогатива в основному дитячої психіатрії і психологів. Але діти молодшого віку завжди звертаються і спостерігаються також ще і в дитячих неврологів, тому що цей синдром не можна зразу так виставляти, і не завжди гіперактивність і дефіцит уваги є патологією, тому що дитина розвивається, нервова система незріла, мозок дитячий дуже пластичний, міняється, стан, не стан, а взагалі розвиток дитини покращується з роками, і зразу виставляти цей діагноз, я думаю, недоцільно. Треба спостерігати, треба радитися, кажу, з колегами, з психіатрами дитячими, з психологами. Так, я думаю, що так.
А в якому віці проявляються перші такі ознаки, симптоми? У віці 6 місяців, напевно, ні, після року, так?
Взагалі, ви знаєте, це питання вивчають дуже багато вчених. І скільки вчених, стільки думок. Раніше взагалі вважали, що це синдром притаманним дітям шкільного і дошкільного віку, віком 5-6 років. Десь в такому віці можна його виставляти. Але ми не відкидуємо цієї проблеми і в маленьких дітей. Якщо дитина неспокійна, легко збуджується, погано спить, ми вже трошечки задумуємося, чому?
Угу.
Яка причина? Хоча дуже багато причин, які можуть викликати ці скарги у мам до її дитини. Якщо дитина інертна,
Має насторожувати.
також нас насторожує. Далі, коли дитина починає розмовляти, 1,5 рочки, 2 рочки або 3 роки, тоді вже також ми вже звертаємо увагу деколи, що дитина дуже гіперактивна, дуже гіперактивна. Вона бігає від місця на місце, скаче, залазить на стіл, під стіл, на диван, вона бере іграшку, подивиться, пограється, кидає, тут же бере другу іграшку, переключає свою увагу. Це така імпульсивна, не слухає, деколи не дослухає. Ну, багато можна говорити про ці речі.
А такі діти часто страждають істериками?
Так, їм також притаманні істерики. Ну, вони притаманні всім дітям.
Пані Олеся, можна якби сподіватися на те, що гіперактивність можна перерости з віком, і що вона пройде?
Можна, можна.
До якого віку треба давати час?
Навіть якщо згадати, що я сказала, що 8% дітей, а у дорослих лишається приблизно 4-5. Значить, половина цих дітей переростає цю проблему.
А коли має пройти оця от перезбудженість нервова?
Я думаю, що якщо правильно займатися з такими дітьми, Якщо правильно батьки значить, розробляють систему виховання, взаємовідносин з такою дитиною, якщо батьки радяться з фахівцями, з дитячими психологами, з педагогами, з психіатрами, з неврологами, якщо вони коригують ці проблеми, потім не ховають цю проблему, не ховають, як страуси, голову в пісок, а говорять про цю проблему і значить, допомагають своїй дитині, то в результаті можна думати, що
Ми спробуємо поговорити, якими методами, в який спосіб можна допомогти діткам, а поки що давайте послухаємо, що ужгородці знають про гіперактивних діток і яких діток вони вважають гіперактивними.
буде краще.
Ці дітки дуже активні, люблять активні розваги, спорт. Їм потрібно приділяти увагу, і все буде так само.
Вони дуже активні, дуже багато граються, там не сплять, не слухають батьків і так далі.
Такі діти, як правило, більш розвинуті в інтелектуальному плані.
Дуже швидкі.
Вони дуже подвижні.
Вони дуже емоційні.
Це діти, які максимально, у мене вдома така, максимально тусує, максимально бігає і максимально хоче, аби до неї приділяли уваги. І все.
У мене знайомі серед таких, і я знаю по практиці, що ними дуже важко керувати.
Гіперактивною дитиною важко керувати? І чи треба керувати дитиною? От ви сказали перед цими експресами, що поведінка батьків має бути особливою і інакшою, ніж коли в родині росте звичайна дитинка із звичайною поведінкою. Якою повинна це бути поведінка?
Яка терпима, толерантна, м'яка. Батьки мають направляти дитину, заохочувати дитину деколи і наказати дитину. Мають бути чітко розроблені правила в сім'ї, що можна, що не можна, чіткий розпорядок дня, відпочинок. Завдання таким дітям мають бути короткі, прості, які не потребують тривалої уваги, зразу допомагати виконувати ці завдання.
А це правда, що ці дітки швидше втомлюються і їхній ліміт – це 15 хвилин? Тобто 15 хвилин вони попрацювали, 5 хвилин відпочинок і в такому режимі.
Значить, якщо говорити про синдром дефіциту уваги і гіперактивності, він взагалі протікає в, можна сказати, три підвиди.
Ага.
Є дітки, які гіперактивні і імпульсивні, є дітки, в яких дефіцит уваги, а є третя форма, де поєднується перша і друга – гіперактивність, імпульсивність з дефіцитом уваги.
Букет? Нічого собі.
Якщо це дитина гіперактивна, імпульсивна, ця дитина постійно в русі. Вона не може спокійно сидіти. Вона тупцює, підскакує, бігає, при цьому безупинно щось говорить, говорить, говорить. Вона це робить за столом в їдальні, вона це робить в школі, вона це робить будь-де.
Я думаю, деякі батьки познаходили деякі симптоми у своїх дітей.
Не можна говорити, що от, припустимо, говорять, що гіперактивна вдома, така активна, все. Приходжу в садочок, а вихователі кажуть, чудесна дитина, спокійна, гарна. Або приходжу в школу, а педагог каже, хороший хлопчик, слухняний, гарно спілкується з ровесниками, з сокласниками.
Угу.
Це не гіперактивна дитина. Але якщо ця дитина гіперактивна, вона гіперактивна завжди і всюди. Дефіцит уваги. Дуже легко можна пропустити дитину, в якої дефіцит уваги. Ця дитина може спокійно сидіти на уроках, імітувати увагу, але вона все пропускає повз вуха, все, що їй говорять. І їй дуже важко концентрувати довго свою увагу на якомусь певному завданні. Це, як правило, пару хвилин, далі вона вже не може. Їй далі вже не цікаво, вона переключає свою увагу. Такі завдання у таких домашні завдання, виконання домашнього завдання у таких дітей – це морока, це страхи у батьків. Тому що поки вони виконають домашнє завдання, там будуть і сльози, і нерви, там уже у шкільному зошиті повно буде виправлень, помилок. Така дитина дуже...
І це зумовлено не інтелектуальними здібностями дитини, а просто неуважність.
Ці діти, як правило, мають хороший рівень або навіть високий рівень IQ.
Угу.
Вони просто їм їхня така дефіцит уваги і гіперактивність заважає вчитися. Вони не мають часу, вони переключаються, вони не можуть довести свою справу до логічного завершення, вони не мають сили, духу, терпіння досидіти, доробити справу до кінця. Вони це роблять з неточностями, вони не дослуховують якісь настанови, інструкції вони не виконують. Вони, якщо їм, припустимо, щось пообіцяти, от зроби це, а ми тобі дамо постимулювати, дамо щось, купимо чи ще щось.
Простимулювати. Угу.
Цій дитині потрібно вже і зараз це. Вона не може. Якщо вона грається зі своїми ровесниками, вона не може своєї черги дочекатися. Вона зразу вихоплює іграшку або м'яч, або перебиває хід гри. Тому у таких дітей дуже важко, часто бувають конфлікти в їхньому оточенні з дітьми, в сім'ї, будь-де. В черзі вони стоять, вони не можуть. Вони імпульсивні, вони дають зразу зауваження, вони зразу викрикують або говорять, перш ніж подумати, вони зразу щось скажуть і Зразу негатив. Якщо не зробити так, як вони хочуть, у них може бути відчуття такої тривоги, нездійснення того, що вони хочуть, і може проявитися агресивність.
Як коригувати цю поведінку? Ну, окрім правильної поведінки батьків.
Ну, обов'язково психолого-педагогічний супровід в школі. Обов'язково. Обов'язково заняття з психологами. Бажано все-таки коригувати саме так, як я сказала, а не медикаментозно.
Угу.
Хоча є певні препарати, які використовують дитячі психіатри, але це вже психостимулятори, транквілізатори, це вже крайнє.
Крайні методи.
Краще психокорекція, Монтесорі, заняття, бесіди психолога з батьками, розробка плану, як поступати з такою дитиною. Батьки мають прийти до психолога, психолог послухає, що проблемна, яка проблема, а далі розробляють план дій, і вже третім етапом батьки мають дотримуватися те, що їм радять психологи.
Угу. А яка причина виникнення цих синдромів?
Раніше дуже багато говорилося про різні причини. Говорили і про інтоксикацію шкідливими металами, наприклад, свинець. Так? Говорилося про куріння мам, коли вони були вагітні, говорилося про різні інфекції, про різні несприятливі фактори, коли дитина знаходилася внутріутробно в утробі матері, які впливали на дитину.
Угу.
Але все-таки доказали, що це є генетична проблема. І якщо у сім'ї є дитина з синдромом гіперактивної поведінки, дефіцитом уваги, то приблизно 25% ще можна зустріти у близьких родичів такий синдром.
Навіть у самих батьків.
Так. Так. І деколи батьки приходять до мене і кажуть, що я зробив не так, що ми так, як ми, де ми зробили помилку.
Угу.
Батьки не винуваті. Шукати в собі проблеми не потрібно. Це, як правило, генетична проблема. Але її можна коригувати такими впливами, впливом правильної поведінки, лояльності, терпимості, ну, все, що я говорила раніше.
А часто ви у своїй практиці зараз останнім часом спостерігаєте такі діагнози, таких діток з дефіцитом уваги?
Часто, достатньо часто, але ми йдемо вперед, у нас море гаджетів різних. Наші діти не стільки дружать з книжкою, як раніше, вони постійно в якихось там, в інтернеті, постійно з тим мобільним телефоном, з тими додатками, з віртуальними друзями.
Угу. З віртуальними друзями.
Розумієте, світ міняється і діти міняються.
Ну,
Але якщо порівнювати, наприклад, 10 років тому і зараз, такі діагнози вам доводиться ставити часто?
мені здається, що вони були завжди. Вони були завжди. Просто раніше було більше дітей, менше уваги цьому приділялося. Тепер більше коштів виділяється для вивчення цієї проблеми, менше дітей в сім'ї. І багато виділяється грантів для вивчення цієї проблеми. І я думаю, що тому тепер багато про цю проблему говорять, більше про неї знають, озвучують.
Вона, напевно, завжди була в родинах, завжди такі були дітки, просто батьки не знали, що в них саме гіперактивність.
Звичайно. Звичайно.
Якщо вона не переросте з часом, яка буде поведінка вже дорослої гіперактивної людини, які симптоми в неї?
Ну, якщо почнемо з дитячого віку, така дитина піде в школу, у неї буде зрив адаптаційних різних механізмів. Якщо ця людина вже доросла, цій людині дуже важко виконувати свою роботу. Вона роботу не виконує до кінця, вона виконує з неточностями. Ця людина імпульсивна, ця людина може бути конфліктна, тому що зразу в неї як захист, в неї зразу подразливість підвищена, вона зразу може реагувати агресивно деколи.
Але жити з цим можна. Тобто закінчимо на такій позитивній ноті.
Звичайно, що так. Звичайно, що так.
Це все піддається корекції. Головне, що поруч був хтось спокійніший, повна протилежність тобі, <laughs> і тоді і конфліктів буде менше, і адаптації.
Ну, я думаю, що це стосується більше таких рис просто характеру. А все рівно з цією проблемою світ бореться, ця проблема коригується і соціально можна адаптувати і дітей, і дорослих. Не треба панікувати.
Я вам гарно дякую за те, що ви до нас сьогодні приїхали з Мукачева.
Прошу.
Велике вам спасибі. Бажаю вам сьогодні гарного продовження дня. Нагадую нашим глядачам, що ми спілкувалися з дитячим невропатологом Олесею Малець і говорили ми про гіперактивних діток. На сьогодні наш ефір підійшов до свого завершення. Я кажу вам до побачення і будьте щасливими з самого ранку.
Добрий день вам, людоньки, добрий день. Хай лунає радісно дзвін пісень. Прийдуть щастя й доленька на зорі, і не буде горечка на землі. Прийдуть щастя й доленька на зорі, і не буде горечка на землі. А ми, дівчата з України, співаєм, наче солов'ї. А ми, дівчата з України, ми соловейки рідної землі. Добрий день вам, людоньки, всім уклін. Щиро вам бажаємо гарних днів, щоб кохання вогником зайнялось, щоб усе, що мріяло, все збулось, щоб кохання вогником зайнялось, щоб усе, що мріяло, все збулось. А ми, дівчата з України, співаєм, наче солов'ї. А ми, дівчата з України, ми соловейки рідної землі. А ми, дівчата з України, співаєм, наче солов'ї. А ми, дівчата з України, ми соловейки рідної землі. Ми соловейки рідної землі. Ми соловейки рідної землі.